У цьому відео ми розглянемо, чому ці літаки, розроблені ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, використовуються донині і вдосконалені вже аж до дві тисячі сорокового року.
In this video, we will look at why these aircraft, which were built in the are still being used to the present day and upgraded to the year twenty forty.
Ми також поглянемо, як цей літак здатен розмістити дванадцять крилатих ракет усередині та ззовні в перевантаженому стані, тож не пропустіть і додивіться це відео до кінця.
We will also look at how this plane can load twelve cruise missiles, both internal and external, in overload condition. So don't miss a beat and stay tuned to the end. This is the Tupolev T ninety-five, which was designed as a tactical nuclear bomber and have been in service for the last seventy years.
Це ту дев'яносто п'ять, розроблений як стратегічний бомбардувальник-ракетоносець, який стоїть на озброєнні вже протягом останніх сімдесяти років. У звітах НАТО він отримав кодове ім'я «Ведмідь», але головне питання, чому літак ще радянських часів і досі застосовується.
NATO reported bear. The main question is, why is this Soviet-era aircraft still in use? The T ninety-five has continued to operate in the Russian Air Force.
Російські військові повітряні сили надалі експлуатують літаки ту дев'яносто п'ять.
Part of the reason for this longevity was its suitability range and
Частково причиною такої довгої служби є його дальність польоту і високий коефіцієнт корисної дії двигуна.
it is not that old compared to the American counterpart, as it was introduced on February nineteenth,
У порівнянні зі своїм американським колегою Бі п'ятдесят два, що був представлений у лютому тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, ту дев'яносто п'ять дещо молодший.
while the Tupolev T U ninety-five first flight was in the year nineteen fifty.
Він здійснив перший політ у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році.
For now, let's concentrate more on the Tupolev T U ninety-five.
Наразі давайте глибше зосередимося на ту дев'яносто п'ять, так званому «ведмедеві».
It has a length of forty-nine point one nine
Його довжина достатньо вражає – сорок дев'ять метрів. Це якраз і пояснює, чому НАТО прозвало його «ведмедем».
thus making sense of why NATO made the name the Bear.
Розмах крил п'ятдесят метрів.
It has a wingspan of fifty point zero four meter attached to four counter-rotating turboshaft engines.
До них прикріплені чотири турбогвинтових обертових двигуна. Стрілоподібність крил тридцять п'ять градусів, що забезпечує загальну площу триста одинадцять квадратних метрів.
The wings are swept at thirty-five degrees, making the total wing area three hundred eleven point one square meters.
Висота ведмедя близько тринадцяти метрів.
The height of this monster bear is around thirteen point.
Щоб краще зрозуміти розміри, співставимо із середньостатистичною людиною.
To better understand its size, this is a visual comparison to an average human.
Як бачите, для розробки п'ятдесятих років він і направду великий.
As you can see, it is pretty huge for a bomber in those times.
Максимальна злітна маса ту дев'яносто п'ять становить більше ста вісімдесяти семи тонн, у той же час вантажопідйомність складає п'ятнадцять тонн.
The T U ninety-five generally maxes weighs over four hundred thousand while it has a weapons payload of thirty-three thousand pounds.
Усю цю вагу приводить у рух величезна силова установка, що складається з чотирьох турбогвинтових двигунів ен ка дванадцять зі співвісними чотирилопатевими протилежно-обертовими двигунами у поєднанні з повітряними гвинтами змінного кроку.
All this weight is being powered by this huge power plant that consists of four Kuznetsov N K twelve turboprop engines, which carries a large four-bladed contra-rotating combined with variable pitch propeller.
Кожен з чотирьох двигунів ен ка дванадцять розвивають колосальну потужність у п'ятнадцять тисяч кінських сил і штовхають протилежно-обертовими двигунами, які забезпечують ведмедеві рух реактивного літака.
Its four Kuznetsov N K twelve engines crank out a whopping fifteen thousand horsepower each to push contra-rotating propellers that force the bear along the Those engines and propellers also give the T U ninety-five family one of its most notable features, the deafening mathematical
Ці двигуни та гвинти створюють одну з найбільших особливостей сімейства ту дев'яносто п'ять – оглушливий звук і гуркіт, який ви можете зараз послухати.
Just listen to the sound of the propellers. Again, let us compare this to an average human to understand it better.
Знову ж таки порівняймо їх з людиною, щоб краще зрозуміти. Гвинт має діаметр від п'яти до шести метрів, передній важить близько п'ятсот вісімнадцять кілограмів, а задній близько шістсот тридцять семи кілограмів.
The propeller has a diameter of five to six meters. The front row propeller weighs around five hundred eighteen kilograms and rear propeller row weights around six hundred thirty-seven kilograms.
Літак має екіпаж з п'яти людей, а саме двох пілотів, штурмана та двох бортінженерів, і може перевозити від ста двадцяти до двохсот двадцяти осіб або п'ятнадцять тисяч кілограмів вантажу.
It had a flight crew of five, two pilots, a navigator, and two flight engineers, and could be configured to carry from one hundred to two hundred twenty passengers or thirty Kilograms of cargo.
Погляньмо на його систему озброєння.
Let us look at its weapon system.
На чотирьох вузлах підвіски може бути розміщено загалом вісім ракет Х сто один, на додаток до шести крилатих ракет Х п'ятдесят п'ять у бойовому відсіку.
A total of eight K H one hundred one can be carried on four double in addition to six K H fifty-five in the internal rotary missile launcher.
Х сто один – зброя дальньої дії, яка транспортується і запускається з бомбардувальників.
The K H one hundred one is a long-range standoff weapon. It is carried and launched by bomber aircraft.
Вона більша і важча за Х п'ятдесят п'ять, але також має двигун, що висувається з корпусу вниз.
It is larger and heavier than the K H fifty-five, but retains a similar design with drop-down engine.
Зовні вона дещо схожа на американську високоточну ракету повітря-земля «Джасм».
Externally, it has some similarities with the U S A G M one hundred fifty-eight J A S M air-launched cruise missile, though the Russian missile has significantly longer range.
Однак російська ракета має значно більшу дальність польоту. Х сто один озброєна звичайною або тактично-ядерною боєголовкою і має дальність польоту три тисячі кілометрів.
The K H one hundred one is armed with a conventional or tactical warhead and has a range of three thousand kilometers.
Залежно від версії, ракета важить від двох тисяч двохсот до двох тисяч чотирьохсот кілограмів і несе боєголовку вагою від чотирьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів.
Depending on the version, the missile weighs twenty-two hundred to twenty-four hundred kilograms and carries a four hundred to four hundred warhead. The Bear can carry six missiles in an internal rotary launcher, just like this one.
ту дев'яносто п'ять може нести шість ракет у бойовому відсіку, подібному до цього.
It can also carry more K H fifty-five externally, though in an overload flight condition.
Також можна розмістити більше ракет Х п'ятдесят п'ять ззовні в умовах польоту з перевантаженням.
Two are carried on a stores attachment between the fuselage and inboard engine, and two are carried on a stores attachment between two engines on each wing, for a total of twelve missiles exercise.
Тоді дві ракети встановлюються на вузлах підвіски між фюзеляжем і бортовим двигуном, а дві інші на вузлах поміж двох двигунів на кожному крилі. Тобто в загальному несе дванадцять ракет під час експериментальних навчань.
It has a range of up to two thousand five hundred kilometers and can carry nuclear warheads.
Х п'ятдесят п'ять має дальність польоту до двох з половиною тисяч кілометрів і теж може нести ядерні боєголовки.
Let us move to the back of the T U
Перейдемо до задньої частини літака ту дев'яносто п'ять.
It is armed with two Gryazev Shipunov G S twenty-eight twin-barrel twenty-three millimeter automatic cannon for self-defense against airborne.
Він озброєний двома двоствольними двадцятитрьохміліметровими автоматичними гарматами Г Ш тридцять два для захисту від повітряних загроз. Темп вогню кожної з гармат дві тисячі чотириста пострілів на хвилину.
Each cannon has a rate of fire of rounds a minute.
Але ця гармата не надто допоможе в боротьбі з ворожими винищувачами при дальньому польоті.
This gun will not be a great defense if it is needed for long-range mission against enemy fighter jets.
Таким чином, поруч із ту дев'яносто п'ять часто літають літаки сімейства Су п'ятого або четвертого покоління, про який ми будемо розповідати у наступних відео.
So a worthy wingman would be the Sukhoi fifty-seven, the fifth or fourth generation jet, whatever its definition.
Тож підписуйтесь на канал, ставте лайк і залишайте коментар.
Animated now
Це допомагає просуватися цьому каналу.
We create videos just like these from scratch, irrespective of countries or boundaries.